Слава Україні! Я Солонинка Василь, ветеран війни, служив в територіальній обороні 125-ї бригади 215-го батальйону. Недавно звільнився і долучився до ініціативи збору FPV-дронів. Так як я колишній аеророзвідник, то мої навички десь пригодилися благодійному фонду "Рідня". Тож ми збираємо дрони, FPV-дрони для хлопців на фронті. І так як у моїх побратимів зараз з'явився запит на ремонт дронів, бо бувають, дрони приходять з певними дефектами або там щось з налаштуваннями не грає там до кінця, не скомбіновано щось. Ну, їм бракує часу їх тестити і досліджувати, просто бачать, що він не летить, вони присилають нам, і ми ремонтуємо. Ми вже відремонтували два дрони, відправили їм. Зараз ще десяток в нас є, ми їх ремонтуємо, налаштовуємо, і теж вони поїдуть до хлопців на передову. Тож просимо долучатися до ініціативи загалом "Збери дрон сам", де півціни ви даєте і півціни дає благодійний фонд "Рідня". І так ви можете свій дрон підписати і будете знати, що ця кара небесна саме від вашої ініціативи. Також бажаючих запрошуємо долучитися до ініціативи "Збери дрон сам", що мається на увазі, вас повністю навчать збирати дрон від початку, як то кажуть, від А до Я. І ви навчитесь, будете знати, який вам потрібен інструмент, і можете просто вдома збирати ці дрони, потім принести їх на тестування, якщо вам бракує обладнання, і ми вам допоможемо в цій ініціативі. Дякую. Долучайтесь до зборів, не тільки наших, а й загалом багато є зараз різних ініціатив, волонтерських фондів, до будь-яких. Кому довіряєте, тим донатьте. Звертайтесь до нас, ми вам теж порадимо щось. Дякую.